Державний візит бункерного Путіна в столицю Казахстану. Дружба народів – не просто слова. Дружба народів – навіки жива, дружба народів – щасливі діти. Казахстан і Росія друзі всіда. Величезні банери, ваше величне пане Володимире Путін ласкаво просимо до Астани триколор на вулицях, а також у небі. Одначе після урочистих промов та да пишних церемоній щось таке пішло не так. У нас зі випадок, у нас вибила проводку. В зв'язку з тим, що екран працював статично, тобто в одному там картинки. І білий фон виходить по більше больше на брал брав електроенергію, і за этого у нас проводка і автомат і угу. ось ці дві лінії проте зараз не про це цей візит, як усі інші виступи диктатора, познаменувався черговим шквалом загроз у бік України. Ми Будемо приймати і е, використовувати всі. Я хочу це підчеркнути, саме всі маючіся в розпорядженні Росії средства пораження. мы будем отвечать на такие акты агрессии в отношении Российской Федерации. Как и когда каким оружием. Это будет зависеть от тех объектов поражения, которые будет выбирать Генеральный штаб Министерства обороны. Ну и куда же без завеличения российского металлобрухта? Как метеорит падает. Мы же знаем в истории, как и какие метеориты, где падали и какие были последствия. Но этого оказалось достаточным, чтобы целые озера образовывали. Также здесь и поражение значит, очень серьезное. Все, что находится в центре, превращается в пепел, разлагается на составляющие элементы, и поражаются объекты, находящиеся на глубине там, трех, четырех, а может даже больше, этажей вниз. Причому не просто етажи, а це э, укріплене сооружения. Вот сила удара колосальна. В ході саміту ОДКБ в Палаці Незалежності Астани Путін особливу увагу приділив рекламі своїх ракет, продемонструвавши всьому світу готовність вбивати та руйнувати. Я сказав, що сьогодні значит, вони отримали відповідь е, на протяжении. Двохсотих примірним наші вооружені сили наносили носили отвітний а Сьогодні він був так, достатньо комплексним. 90 ракет було в ударі і 100 безпілотних ударних то Тобто поражено було 17 об'єктів на території України. Крім того, російський президент анонсував продовження випробування вдосконалення ракети «Орешник». Який за його даними має температуру вражаючих елементів 4 тисячі градусів, що практично можна порівняти з температурою на поверхні сонця Це достатньо мощні, мощні елементи, які розігріваються до температури 4 тисячі градусів. Не знаю, в інтернеті можна смотрети на території поверхності Сонця. Моєму 56 і шість десятих тисяч градус запоставіми з температурою на поверхності сонця. кінетичний удар, мощний удар за словами диктатора мінобивства Російської Федерації і генштаб. Вже цитата підбирають цілі для ураження арешникам території України і оцінюють доцільність завдання ударів по тим чи іншим об'єктам. Наносить удар э, гіброзвукової ракети. по какой-то незначительной, казалось бы, цели. Небольшой по объему и бессмысленно, потому что это все равно, что из пушки полить по воробьям. Но по значительным целям будем применять э, те средства, которые есть в нашем распоряжении, в том числе, я об этом тоже сказал, не исключаем и использование орешника на, по военным, по... На, по об'єктам по об'єктам військової промисловості либо по центрам прийняття рішень і в Києві в тому числі. Він також заявив, що якщо Російська Федерація завдасть масованого удару орешникам, його потужність нібито буде порівняна з ядерною зброєю. Якщо применяти його в в не скількох таких систем в одному ударі сразу із два, три, чотири комплекси. Сьогодні в течение дня. Все До речі, Путін якнув, що решник, який нібито перевершує будь-які існуючі аналоги у світі, може бути задіяний і в рамках гарантії безпеки Росії та її союзників. А у нас, а... Оружие достаточно, хотя, конечно, я понимаю, мы все отдаем себе в этом отчет, что появление такого оружия, как орешник, оно укрепляет военные позиции России, потому что это, ну, что там прямо скажем, это не ядерное оружие, а результаты его применения и мощность, особенно если в одном ударе несколько комплексов используют, я уже об этом сказал. такий же як примінь між континентальній балістичній ракеті, якої Росія вже завдавала ударів по Дніпру, тривали близько півгодини. Однак, паралельно з цим Путін оцінював і потужність російських військ, які за його словами мають неймовірні успіхи на лінії фронту. Російська армія наступає увірена на всьому практичську протяженні лінії бойового всеприкосновіння. Я думаю, що так і буде. Постепенно, постепенно, постепенно ми будемо займати нові і нові позиції. як зараз. Втім, тім загальний настрій візиту, очевидна демонстрація сили та готовності Росії відстоювати свою позицію як в рамках ОДКБ, так і в глобальному масштабі.